Добрий ранок активним, розумним малятам. Малята, послухайте вірш Павла Воронька «Журавель». Послухаємо.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, а чому журавлик вважає, що найкраща земля – це рідна? А як називається наша батьківщина? Україна. В Україні живуть українці. Вони тут народились, знають і люблять свою країну. Ми з вами теж українці. Ось наша Україна. А зараз, малята, подивіться, який журавель. Ось такий він.
Малята, давайте запросимо до нас сонечко. Рано вранці сонце встало, всім ураз тепліше стало. А зараз, малята, подивіться, ось у нас сердечко, ось у нас фарба, жовта і синя. Ми спочатку пальчик вмакуємо в синю фарбу і малюємо ось так зверху голубе гарне сердечко по контуру. Фарби багато, щось така густа фарба, але вона тоді не розтікається і гарно кладеться. Ось так. І спускаємося ще. Один біля одного кладемо пальчик, притуляємо. Ось так добре тримаємо листочок. Пальчики, я знаю, у вас уже дуже сильні. Ось. А зараз ми вже вмакчуємо пальчик в жовту фарбу і починаємо знизу малювати наші жовті поля, наші гарні соняшники. Ось так. Один біля одного. Сміливі наші пальчики. Не боїмося, але за контур не треба виходити, щоб вийшло у нас сердечко. Ось я трошки даже... Це треба дуже добре попрацювати пальчиком.
Давайте тут ще трошки з'єднаємо. І ось у нас вийшло наше гарне сердечко. Дякую, малята. Чекаю ваших сердечок. До побачення.